Напевно, найскладніше під час навчання програмуванню — це зберегти мотивацію і зосередженість протягом 8 місяців і більше. Ось кілька порад, які допоможуть вам не здаватися на шляху до мети. Мене звати Сергій Немчинський. Починаємо. Пам'ятайте про кінцеву мету. Ніщо так не демотивує людину, як нерозуміння того, куди вона йде. Де кінцева мета, де точка, куди вона має прийти. Я багато чув усіляких історій про те, як треба візуалізувати цілі, уявляти, як купуєш сир за 1000 гривень або їдеш на новенький BMW. А я б запропонував подумати про те, заради чого ви працюєте. Якщо вам подобається програмування, якщо ви хочете говорити про себе «я програмист», це і є мета. Утримайте свою мету в пам'яті. Пам'ятайте, що поки ви страждаєте кілька днів із налаштуванням оточення і у вас не конектяться бази даних, кожна хвилина витраченого часу вас наближає до програміста. Не результат, а саме процес його досягнення. Якщо у вас все вийшло з першого разу, це не робить вас найкращим програмістом. Швидше за все, вам просто пощастило. І ви випадково натрапили на правильне рішення. А може, ви і справді щось добре засвоїли. А в міру того, як ви розбираєтесь, ви вчитеся. Час, витрачений на розбір ситуації, це і є навчання. Якщо ви щось зробили швидко, переходьте до наступного завдання і страждайте там. Процес навчання – це і є муки. Ви не безглуздо витрачаєте час, ви рухаєтеся до мети. Друге. Ставтеся реалістично до своєї мети. Ніхто не народжується генієм із вбудованим знанням усіх мов програмування та фреймворків. Усі проходять складний шлях, ніхто не справляється з усіма завданнями без проблем. Люди завжди проходять через терни. Ставтеся до навчання реалістично. Якщо ви ніколи не займалися програмуванням, а тільки уявляли в мріях, як це буде, киньте думати, що за 3 місяці ви станете програмістом. Скоріше за все, це займе рік, а може і більше, але мінімум півроку. Швидше не виходить. Вам потрібно перебудувати мозок на інший тип завдань. Вам потрібно звикнути, що немає нерозв'язаних проблем, що все можна полагодити, якщо вертити в руках досить довго. У багатьох інших галузях, зіткнувшись з нерозв'язаною проблемою, можна відмовитися від завдання і знайти інше. У програмуванні, якщо ти зіткнувся з проблемою, крути. Рішення рано чи пізно знайдеться. Але для такого підходу потрібен чималий час. Скільки саме, залежить від людини. У когось вийде швидше, у когось повільніше. Ставтеся реалістично до цього. Третє.
Обирайте послідовність, а не швидкість. Не налаштовуйтеся на те, щоб вирішити якесь завдання за певну кількість часу. Краще плануйте так: коли я вирішу це завдання, я перейду до наступного. Рухайтеся крок за кроком. Варіантів особливо немає. Саме в процесі розв'язання завдань ви і зростаєте як програміст. Спочатку ми робимо одне завдання і робимо доти, доки не зробимо. Після цього переходимо до наступного завдання. Усе просто. Так, потім дивишся на календар і думаєш: я розраховував, що це буде швидше.